Сута сказав: незабаром змії, яких ніс птах, досягли того місця, омитого водами океану і сповненого голосінням зграй птахів. Воно було вкрите рядами дерев з різноманітними квітами й плодами, помережене чудесними хатами й ставками з буйними зарослями лотосів. Його освіжало приємними вітрами з дивовижними пахощами, і було воно прикрашене різними озерами і прозорими водами, а також деревами, що ростуть лише на горах Малая, які цілують небо своїми вершинами. Їх увівали вітри, осипаючи зливи квітів і вкривали квітковим дощем змій, що були там, немов протоками води. Те місце було священне й приємне для гандхарвів та апсар і тішило їх серця. Чарівне, сповнено співом різноманітних птахів, ним замилувалися сини Кадру. Прибувши до лісу, розташованого на тому місці, змії ті почали радісно бавитися там. І сказали вони потім могутньому птахові, кращому серед пернатих: «Неси нас на інший острів, ще більш прекрасний, оточений безмежними водами, адже ти сам, літаючи, побачиш безліч прекрасних місць у вільних небесах». Подумавши, той птах сказав трохи своїй матері Вінаті: «Що за причина, о мамо, що я повинен виконувати накази змій?» Віната сказала: «Я стала рабиною нешляхетної моєї сестри, о кращій з пернатих. Вдавшись до обману, змії змусили мене програти заставу». Сута мовив: тим часом, як мати пояснила йому причину свого нещастя, птах, засмучений її горем, сказав зміям таке слово: «Що мені принести або що розвідати, чи яке геройство вчинити мені, щоб позбутися рабства у вас? Скажіть мені правду, о змії». Почувши те, змії сказали йому: «Здобудь силою Амріту, то буде твій порятунок від рабства».